Вітаю вас, дорогі мої трічки. А в трічок шестірка мечів. Несподівані якісь зміна планів, від'їзди якісь несподівані. Ну, шестірка мечів – це відход від чогось. Вийти з хаосу, вийдете з якогось хаосу, знаєте, і таке, якщо не все ясно, але лиш би не в цьому хаосі. Да, от. Щось би вийти, ось ця ситуація, може вас так, якась ситуація в вашому житті, яка вам ну так уже надоїла, і вам би хоч куди, хоч світ за очі, да? Лиш би куди. Оце якось таке по відчуттю, лиш би тільки уйти, щоб швидше вона закінчилася. Причина, чому шестірки ці? Ну, те, що я вам кажу, ось ситуація з минулого, це все, хватить. От минула ситуація, якась вона, можливо, повторюється, повторюється, приходить до вас, приходить. І ви вже сказали, все, досить, надоїло. Можливо, людина, яка появляється в вашому житті постійно і приносить вам в ваше життя хаос якийсь. Оця ситуація, ви скажете, все, досить, хватить, надоїло. І ваша яка позиція, ви стаєте в оцю емоційного дзену, тобто емоційно від цього відсторонюєтеся, наче виходите з цього всього, все, я в цьому не участвую, це мене не касається, якось більше я нічим не можу допомогти. Отак, наприклад, да? От така фраза пішла. І що ви вибираєте? Ви вибираєте свою стабільність. Тобто, можливо, там десь комусь допомагали щось, як мать Тереза, да? А тепер сказали, все, досить, мені надоїло, я займаюся своїм особистим життям. Да. Когось, можливо, дійсно вибирає іншу людину як соратника там, чи по життю, да? <laughs> Соратника по життю, можливо, навіть і так. В любов, в нове кохання йдете, вибирайте себе, вибирайте свої емоції. На минулому ставите крапку, йдете в щось нове. Вибирайте світле, приємне, змінюйте, можливо, навіть змінюєте своє життя. Хватить жити в цьому якомусь незрозумілому, того з минулого, яка тяне, нічого не дає. І ви такі, я вибираю себе і йду в нові відносини, можливо, і в нові якісь відносини можуть бути різні, як економічні, як особистого характеру, немає різниці. Але ви, от трічки, щось в своєму житті, в якому напрямку, то у вас у кожного своє, але ви щось кардинально зміните.